Із трьох пожежних рукавів рятувальники ретельно проливають землю. Так гасять пожежу на торфовищі. Богдан Симоненко та ще четверо його колег працюють на ділянці поблизу села Єрківці, що у Хорольській громаді.
Пожежа важка тим, що сам жар, вогонь на великій глибині і приходиться ретельно промивати кожен участок. На цьому участку у нас зараз працює 5 людей і ще машина працює з трактором на другому участку пожежі.
Воду для гасіння рятувальникам подають із місцевої водойми. Вона за 1,5 кілометра від займання. Цю пожежу гасять рятувальники більше тижня. Загальна площа торфяного масиву, що горів, близько 9 гектарів, розповів рятувальник Максим Петрушкевич.
Оце ділянка, яка біля нас, то в принципі ми годину тому її тільки прийшли, обирали, перевірили і тільки відтягли техніку, воно опять піднялося. Торф – це така річ, яка може пройти декілька метрів під землею, його не буде видно, і потім піднятися опять. Підрозділи працюють з самого початку її. Наразі лишилось у нас загасити майже 6 гектарів торфу. І початкова кількість була близько 9 гектарів, це саме торфяного масиву, не враховуючи це, скажімо так, трави і всього решти.
На цій ділянці нині працює важка техніка, зокрема пожежна машина та бульдозер, який переорює місцевість.
Методом перемішування торфу з підторфовими частинами ґрунту, тоді ми перемішуємо це все і, в принципі, вони загасають. Бувають моменти, коли в ці змішувані кучі приходиться додати воду. Найбільш важке з торфом – це відсутність води. Особливо зараз у нас було посухливе літо, і тому всі вододжерела майже повністю попересихали. І кількість води, якщо навіть вона в них лишилась, то дуже, дуже мала і недостатня для повноцінного гасіння.
Нині на Полтавщині триває гасіння 10 пожеж на торфовищах, розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Найбільший осередок знаходиться поблизу Пирятинської міської громади, це близько 20 гектарів. Ми зараз знаходимося на осередку, який займає десь горіння торфів, займало десь близько 9 гектарів. Горіла спочатку сухостій горів на великій території, потім окремими осередками, там, де є залягання торфу, звісно, воно спалахнуло. І останні 5 днів щодня ми відкриваємо нові і нові осередки горіння торфових покладів. В нашій області давно вже не було опадів, і через те, що велика посуха, навіть там, де не було раніше торфового покладу, він утворився.
Як розповіла Суспільному Світлана Рибалко, із початку року в області виникло понад 1500 пожеж. Із них 40 займань – це горіння торф'яних покладів. Це майже у 7 разів більше, ніж минулоріч.
Це дійсно рекордна кількість пожеж, тому що якщо взяти минулий рік на сьогоднішній день, в минулому році виникло 6 пожеж торфових.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.